І думаю, це досить кльова тема, коли це все так гарно виглядає. Мені дуже сподобалося насправді, але буду вертатися до малювання предметів. Малювання предметів я почала була малювати ось тут для математики. Це у нас йде перший ескіз. Напевно, я це все-таки згрупую, а другий з'єднаю і буде трошки прозоріший. І зроблю це все групами. Ось так. Тут напишу транспортир, лінійка. Ну так, щоб плюс-мінус орієнтуватися. Далі я шукаю, наприклад, Pinterest. Тут у мене був Pinterest. І окремо буде ця штука малюванням тих по математиці. До речі, мені дуже подобається, наприклад, якщо взяти там, не знаю, параболу. І дуже, наприклад, подобається, якщо там додати циркуль. Будемо тоді зараз малювати циркуль. Така зелена лінія. Попробую очистити, беру олівець, беру темно-коричневий. Я люблю саме темно-червоний колір. Це я виключаю і, наприклад, буду малювати нашу транспортер. Як я це роблю, я включаю дублювання, симетрія і буду малювати так званий транспортер. І здається, деколи тут було, але то буде забагато. Ось тако зроблю. Чи кругле зробити? Може, кругле буде краще. По ідеї, воно має крутитися в різні сторони, триматися. Тому буде ось такий формат далі. Я продовжую, наприклад, ну, думаю, тут зроблю окремо. Групую, підпишу транспортер, циркуль. Циркуль.
Є в нас циркуль, це закриваю, створюю новий шар. Тут поки що ескізи малюю, поки, знаєте, свіжа ідея і так далі, я буду малювати саме ескізом. Мені дуже, наприклад, подобається, коли є така штука, як оцей куб. Я, наприклад, ну, так як малюю, то дуже любила малювати саме ось цей куб. Тому тут буду таке робити, тут воно буде дублюватися. Тобто ці всі лінії будуть дублюватися. Сюди, трошки вверх, щоб лінії були паралельні. Певне, таке зроблю. Попробую намалювати сюди, сюди, сюди. Трошки тяжко. Схоплюйте, беру сюди, беру сюди. Тому якусь музику може зробити. Це я, напевно, трошки скорочу. А якщо менше зробити, я зроблю тоді тако трошки менше. Але, напевно, не так настільки, як сюди. Тоді буде такий саме найкращий варіант. Це я з'єднюю. Взагалі можна простіше, знаєте, коли ті клітинки там робиш більше, і просто по клітинкам малюєш. Але я, наприклад, робила ось так. Тут я не ту лінію ставила. Ось так. І продовжуємо, наприклад, мені потрібно це намалювати, лінії паралельні. Угу. Тут вже питаннячко виникає. Тоді є такий варіант, як це продублювати, щоб зрозуміти, де в мене це закінчується. Тут я зробила, тоді сюди і ставлю сюди. Один той самий варіант, як викрутити ситуацію. Сюди. Це, наприклад, стираю. З'єднюю назад.
І таким чином я вже отримала ось цю частину. До речі, якщо тут малювати перспективи, то я малювати перспективи не буду, тому що саме у цих випадках це все малюється як клітинці, але в мене тут дуже багато клітинок. І так, щоб довго там не рахувати, я це просто в більшості випадків просто дублюю. Далі у мене тут, наприклад, є А і є Б. А і ще там, наприклад, потрібно штриховку малювати лінію. Теж математика. І справді, коли я буду малювати там, наприклад, у кольорі і так далі, хоча цей варіант я буду, наприклад, малювати контуром, то я буду більш акуратніше, принаймні я вже знаю, від чого то йде. А так, поки я малюю, наприклад, це ескіз, зразок, поки що, і потім буду малювати, наприклад, кольори, це все оформлення і так далі. А чи тут є А, Б, і я думаю, це буде супер. Я не впевнена, чи варто малювати там, наприклад, пишу куб А, Б, А. Обожнюю та 9, яка мені поправляє. Ти знову маєш це все від нуля писати. А, Б, все. Далі. Мені дуже подобається, наприклад, оцей є варіант. Ось цей варіант, коли, наприклад, є кут під градусом. Я думаю, це буде кльово виглядати. А чому малюю сюди цю лінію? Насправді дуже полегшує це малювання під кутом. Сюди. Думаю, прикольно. Я не буду тут різних очі малювати і так далі. Я думаю, тут, як це правильно здається, тако були градуси писала. Чесно, я забула. Думаю, що буду тут консультуватися з математиком. Я навіть забула, як це називається, підписується кут градуса.
Але я не, ну, мені здається, що це вірно написано. Думаю, тепер я зроблю якусь штуку, яка буде пов'язана з лініями. Наприклад, я тут намалюю лінію, тут така стрілочка буде. Потім це продублюю, віддеркалю на 90 градусів, взагалі люкс. І тут у нас, як варіант, я беру багато різних прикладів, тобто в мене це не є прям копія-копія, але буду, наприклад, використовувати, наскільки це все можливо. Тут, думаю, на всякий випадок напишу Y дорівнює M X плюс M. Ага. Чесно, аж боюся такі математичні формули писати. Але треба щось зробити буде. Зробила. Мені тут, наприклад, дуже подобаються ці всі варіанти, чисто по математичному виглядає. Ось так, це все групую. Або з'єднюю, в принципі. Роблю сюди, підписую це як парабола. Ой, я навіть не знаю, як це підписати. Це мої знання, пам'ять, математика, скільки я себе <laughs> пам'ятаю. Ага, аж трошки деколи стидно стає. Я це збережу стікер предметний вчитель. Думаю, тут я тепер візьму цю штуку як мозок. Математика — це асоціація з мозком 100%. Але я тако його зроблю трошки мілашним. Це в мене буде майбутній мозок. Тут я трошки його сюди зроблю. Тут з другомкою. Привіт. Як вам стікер мозку для предмету математика? Думаю, це буде крута ідея.
Думаю, вже з'єднати і, наприклад, тут, так як ви знаєте, не до кінця промальовувати, але щось таке прикольне придумати. Тут я трошки стру. Тут. Це в мене є ескіз. Пробую, знаєте, я не хочу копіювати чиїсь малюнки і так далі. Хочу створити суто своє. Там навіть ідейки, помилками, без. Так, дякую. <laughs> Обов'язково оціните. Ескіз є ескіз, він навіть не завжди і мені буде подобатись, але художники, наприклад, малюють ескізи для того, щоб бачити потім в цілому результат, або скільки це, наприклад, часу займає. Думаю, тут трошки зменшу. Все-таки перспектива, цей розміри, все-таки досить важливі. Щось мені тут дуже велике. Попробую зменшити, можливо, все від того і залежить. Угу. Тут мені здається, якщо мозком малювати, то воно так, знаєте, мені таке не дуже подобається. Як там намалювати мозок? <laughs> Мозок. Так не хочу це збивати, воно так гарно виглядає. Так, попробую це, наприклад, зберегти. Пару штук позберігати, щоб потім я піду на цю папку, воно мені збережеться. А тепер я попробую написати стикер мозок. У мене є ідея, але я щось її не до кінця розумію. Стикер мозок. Мені здається, там якась трохи анатомія має бути. І я тут... Я не писала мозок, а воно мені не мозок. Пробую просто мозок. О, нарешті. Щось типу такого плану. Може, такого плану щось мені намалювати і не мучитись. Бачите, тут такий план. Але тут всюди очі. А я щось, якщо чесно, очі не хочу. Реально. О, а ця ідея з тими рисочками мені дуже подобається. Навіть зробити окремо ці стикери. Так, а далі на новому шарі я трошки прозоріше їх зроблю.
Це з'єднаю і, наприклад, я би хотіла, можливо, тут якась, знаєте, ідея, типу світильник, я такого принаймні не бачила, але ідея, я думаю, я це зроблю. Знаєте, типу логіка. Дякую за вподобайку. Та-та-та. Це дуже важливо, тому що дуже багато насправді копій і хочеться реально, вже надоїло трошки нам віддивитися. Не знаю, наскільки вам часто попадаються ці всі копії, копії, копії. Хочеться вже прям своє щось придумати. Я думаю, цю лампочку в мозок і ці стрілочки, ну, принаймні, я бачу тут просто стрілочки. Тут просто лампочками грається, але щоб у мозок, то я не бачу. Можу тако навіть два пальці намалювати, тут тако закрити. А тако, знаєте, типу мега-мозок. І хмаринка, хоча теж на хмаринку похожа. Ну, попробуємо щось таке зробити, щоб на мозок було похоже. Я тепер, думаю, більше схоже стало. Тут попробуєте забрати, пальчики лишити. Можу таке зробити. Простіше, щоб не сильно на персонажа прям було. Та сюди трошки ескіз. Математика. Думаю, це дуже крутий формат буде для математики. Знаєте, щось таке універсальне, приємне, клевер. А що таке клевер? Можете пояснити, я щось не розумію, що таке клевер. Я не знаю. Пишу тут мозок. У мозку клевер чи де саме клевер? Може, щось не так написало, якийсь Т9 там. До речі, мені дуже подобається ця ідея щодо релаксу. Просто там на горнятку малювати чайний пакетик. Думаю, це крута ідея для математики. Хто би бачив таке в стікерах з математики. <laughs> А я от намалюю. А тут таке, здається, що прикольні стікери, пам'ятаю, клеять ці штуки. Потім це сюди.
Тут напишу Т, або навіть не Т, або Т, релакс. Т, релакс. Що би там ще намалювати, щоб прям було класно. Напевно, ті капельки. Щось трохи не то. А якщо якийсь пар намалювати. Ну, це цікаво, до речі, мені здається. Зараз погуглимо клевер. Реально мене це зацікавило, це слово клевер. Що це за клевер? Конюшина? Це то? Чи то воно не то? Не дуже зрозуміло, що це за клевер, якщо чесно. Так. Та й чай я обов'язково добавлю до математики. Чай. І так, зараз хвилинку. Мені тут написали. Так. Думаю, на цьому я поки що завершую для того, щоб розфарбувати. Хочу до якого кольору, знаєте, цього натхнення. Роблю тут прозоріше. І сюди. Та й сюди беру. Та й сюди. Мені хочеться, щоб ці лінійки були. Туди.
Так. Роблю заливку. Надіюся, це на окремому шарі. А, так, ура. Але я не розумію, чому воно мені не показує. Ага, я просто ще знизу там не виключила, тому воно мені так показує, це цікаво. Хочу насправді зробити... О, цей колір буде шикарний. Це я вертаю на прозорість і роблю ось такий колір. Тут у мене буде якийсь такий сіренький. Знаєте, такий естетик лінійки. Можливо, перефарбую. Тако, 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 тако. Ось тако. Як на мене, досить круто. Ну і далі в нас просто лінійка. Для мене це чомусь асоціація з жовтим кольором. Не знаю, може я передумаю і буду якийсь інший колір. Поки що досить непогане поєднання навіть по цьому. Тут закриваю. І сюди. Так, дивлюся, щось мені тут виписують. Дякую за вподобайку щиро.
Вибачаюся, тут переписка. А наразі дякую за увагу. Я змушена, не знаю, зараз хвилиночку. Ще 5 хвилин.
Так, продовжуємо. Вибачаюся за затримку. Продовжуємо наш урок. Я тут вже придумала, думаю, зробити відтінки такі, які були. Та, мені здається, буде самим найкращим форматом. Дуже дякую за вподобайку. Тут також інший буде, ну, по такому легше буде розібрати, де транспортир, де цей трикутник, лінійка і так далі. Добре. Чи буду я малювати цифри? Я, напевно, поки що дроблю це середній тон і переходжу до циркуля.